Два списки. Один по діячам фізичної культури і спорту, які
Ага. Колеги, прошу спорт додатково я включу підтримати. Це, зокрема, було, ми розглядали з конкурсною комісією претендентів на участь в Олімпійських ігор, у цю їхню підтримку їм фінансову на підготовку до Олімпійських ігор.
Так, ми і на тій комісії були.
Це одне. І друге питання
Це 50 діячів фізичної культури і спорту.
50 діячів тих
Фізичної культури і спорту, яким 60 років і вище.
фізичної. Колеги, розпочинаємо засідання комісії. Маємо на порядку денному 8 питань. З них два додаткових. Пропоную окремо, прошу прийняти мою пропозицію. Перше питання перенести на наступне засідання комісії. Шосте питання перенести у зв'язку із відсутністю предмету розгляду. Перше питання перенести для внесення пропозицій. Можливо, так пакетом проголосуємо для того, щоб вилучити перше, ну, перенести перше, шосте і додати два питання управління спорту. Погоджуєтесь з таким форматом?
Та, це формування порядку денного. Два знімаємо, два додаємо, два.
Два переносимо, не знімаємо, переносимо.
Погоджуємось, погоджуємось.
Так, переносимо.
Пропоную перше, шосте питання перенести і включити два додаткових питання звернення управління спорту. Хто за?
За.
За порядок денний голосуємо. Колеги, розпочинаємо. Тарас, ну вже немає предмету для доповіді. Ми все скинемо.
Дякуємо. Добре. Так, скидайте, щоб ми врахували.
Колеги, в мене велике прохання цей тиждень цю програму глянути. І якщо будете мати пропозиції, скинути безпосередньо Тарасу, щоб він міг врахувати. У мене є там деякі пропозиції, я перекину з приводу цієї програми.
Добре.
Добре, і я думаю, якщо це буде стосуватися управління культури, можна буде Олексію продублювати. Чи ви якось прокомунікуєте?
Та може так.
Добре, колеги, тоді розпочинаємо. Маємо звернення управління спорту від 15.12 про погодження внесення змін до календарного плану на 2023 рік.
Це зміни, які ми вносили у попередній календарний план. Це по іміджевих проектах. Там перекидка сум в межах загальної суми, яка в нас вже була призначена. Це такі технічні зміни, які відбулися в кінці року.
Є запитання?
Хіба які технічні зміни?
Немає.
Ну, але.
Ну, це зміни в календарному
Це перекидка самих сум.
між заходами?
Ми там проводили семінари в шкільних лігах з регбі.
Тобто це ще минулий рік?
Так.
Та. Просто воно було в самому кінці року, комісії не було, але ми маємо внести, щоб все було в порядку.
Є, колеги, запитання з приводу?
Немає.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення управління спорту.
Немає.
Хто за? Дякую, колеги. Наступне, в нас є звіт управління спорту про хід виконання програми іміджевих проєктів Львівської міської територіальної громади.
Так. Він був надісланий вам на електронні пошти, мав бути надісланий. Ось там в ході Розписано, як ми здійснили реалізацію даної програми, скільки було проведено ігор впродовж сезону, це частина сезону 22-23 і початок сезону 23-24. Ми, відповідно, в новому сезоні ми вже змогли реалізувати шкільні ліги з таких видів спорту, районні етапи, як легка атлетика, волейбол та баскетбол, як серед дівчат, так і серед хлопців.
Є, колеги, запитання щодо звіту?
У мене немає.
Андрій, немає?
Немає.
Ну, про те, що шкільні ліги набули такої досить великого розголосу, мені здається, про них вже навіть і в Харкові говорять, я так розумію, про наші шкільні ліги. Це дуже класна ініціатива, насправді. Я все-таки мрію, що ми імплементуємо в шкільні ліги такий вид спорту, як водне поло.
Немає.
Обов'язково. Ми бачимо це комплексно разом з плаванням і спільно з плаванням реалізація водного поло є дуже так актуально і потрібно.
Так. Так. Андрій, ти на зв'язку?
Щось вимкнувся.
Звіт ми можемо взяти до уваги, правда?
Так, то так у нас просто ухвалою передбачено, що ми маємо перед вами звітуватися про хід виконання даної програми.
Андрію? Андрій щось відключився. Хочу взяти до уваги. А де Антін? Він ж написав, що...
Писав, що буде, а нема.
Андрію? А він, можливо, йому хтось дзвінком.
Напевно.
По телефону говорить.
Давайте зачекаємо.
Я все почув. Я все почув.
У мене є Андрій? Андрій?
Андрію, пропоную взяти звіт управління спорту про хід виконання програми іміджевих проєктів до уваги. Хто за? Андрій?
О, Андрій, аж тепер Андрій викинув.
А, є, підключився. Андрій, беремо звіт до уваги. Ти за?
Так, я за.
Плюс. Ставлю на голосування. Все, проголосували. Наступне звернення управління служби у справах дітей про погодження календарного плану заходів управління на 24 рік.
Ми звертаємося про погодження нашого.
Можна трішки голосніше от мікрофон, щоб колеги змогли чути?
Ми звертаємося з погодженням нашого календарного плану заходів.
Так.
Фактично левова частка тих заходів, які ми плануємо на 23 рік, це є транспортне забезпечення.
24-й.
А, вже 24-й.
Так, я сама ще в 23-му.
Це є транспортне забезпечення заходів щодо профілактики негативних тенденцій в дитячому середовищі та розвитку сімейних форм виховання. Це, власне, коли до нас доєдналися села
Ми минулого року таке саме погоджували.
Так. І в принципі це є левова частка. Інші заходи, які ми проводимо, ми стараємося все-таки залучати позабюджетні кошти. Хочемо мати для підстраховки такі там до дня міжнародного захисту прав дітей, наприклад, щоб був якийсь резерв, але, як правило, ми заходи проводимо за кошти партнерів. Наприклад, минулого року ми також закладали 25 тисяч гривень на проведення міжнародного форуму. Ми його провели, але ми не використали жодної копійки з міського бюджету на це.
Колеги, є запитання щодо календарного плану відділу служби управління служби у справах дітей?
Немає в мене.
Це стандартно, ви щороку ви закладаєте.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за підтримати? Дякую, колеги. Наступне в нас так само звернення управління служби у справах дітей про погодження переліку товарів, робіт, послуг для функціонування дитячих будинків сімейного типу.
За.
Так само стандартна процедура. Щороку ми погоджуємо такі речі. Що цього року хочемо закупити діткам?
Цього року ми, як і кожного року, збираємо потребу батьків-вихователів, формуємо якби на наступний рік. Тут є абсолютно різні речі. Єдине, що є в кожному дитячому будинку сімейного типу, це поточний нагальний ремонт приміщень, побутової техніки, меблів, електрики, сантехніки, опалення тощо. В кожному дитячому будинку сімейного типу є та побутова техніка, яку ми раніше закупляли, і, власне, якщо вона виходить з ладу, ми хочемо мати можливість оперативно її відремонтувати за кошти міського бюджету.
Угу.
Якщо проаналізувати, наприклад, минулий рік, то ми закладали також досить велику суму, 900 тисяч, але ми використали лише 180 тисяч гривень, закривали тільки нагальні потреби. І аналогічно, наприклад, ми закладали для деяких дитячих будинків сімейного типу закупку планшетів, тому що якби онлайн навчання відбувається, то в принципі ми ці планшети, тільки 5 планшетів для одного дитячого будинку сімейного типу купили за бюджетні кошти, а всі інші вдалося залучити партнерів, які це купили.
Угу. Угу. Так, ми минулого року про це пам'ятаю. Ага. Позабюджетні.
Але ми все одно хочемо мати можливість, якщо не вдасться залучити, купити, так, хочемо мати можливість.
Ну, я розумію, щоб вони були. Угу. Є, колеги, запитання щодо забезпечення ДБСТ?
Немає.
Ні, там цілком притомні там вимоги, в принципі, всякі електричні товари, я думаю, це і сума не є смертельна, все окей.
Так, добре, ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Юля, Андрій, підніміть, щоб я бачила руку. Дякую. Шосте питання ми перенесли. Маємо звернення ФОП Голубінка про внесення відомості про земельну ділянку за адресою місто Львів, вулиця Пасічна, 22 до публічної кадастрової карти Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та продовжити договір оренди на земельну ділянку на 5 років для здійснення підприємницької діяльності та включити в порядок денний пленарного засідання питання про включення тимчасової споруди на вулиці Пасічній. А скажіть, будь ласка, ми, ну, це не зовсім компетенція комісії.
Це всім понадсилала, це підприємець.
Я пропоную дане звернення взяти до уваги і скерувати на профільну комісію. Колеги, ну ми не маємо відношення до землі і тим більше до тимчасової споруди. Юля, є якісь пропозиції, Андрій?
Слушна пропозиція, беремо до уваги, ми не приймаємо рішення в площині звернення.
Ставлю на голосування дане звернення взяти до уваги, перескерувати на профільну комісію. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне питання в нас доручення Львівського міського голови Андрія Івановича Садового за результатами апаратної наради про вишукування тренувально-спортивних майданчиків, придатних для проведення занять з фізичної реабілітації учасників бойових дій, підготовки переліку локацій та переліку першочергових заходів для покращення технічного стану об'єктів за необхідністю. Скажіть, будь ласка, у нас поступило таке звернення. Я так розумію, нам, напевно, треба буде комплексно працювати з спортресурсом і з управлінням спорту.
Угу.
Ви так само маєте таке доручення?
Так, ми готуємо перелік.
Колеги, які є пропозиції по цьому зверненню?
Скерувати управління спорту.
А хто основний виконавець?
Ну, це конкретно на комісію, я так розумію, доручення.
Ось є, там є воно. Так.
Там, здається, всі.
Зараз воно останнє.
Там всім.
Там багато. Ну так, і сьомий пункт є. Там розписані особи. О, тут там. Там є
Можливо, ми як комісія могли би...
написано Кулинич, Бартошик, Рудницька.
Якщо коли то
Ну, я думаю, що буде створена певна робоча група, яка буде фіксувати список і пропонувати ці простори.
Але конкретно... Ага. Ну,
Тому, напевно, ми могли би делегувати когось в цю робочу групу від комісії. Ну, бо як, комісія не буде сама вишуковувати, мусить бути розпорядник.
так, звісно, що це, а тут чітко в дорученні написано спільно із зацікавленими депутатами, так.
Ну, спільно? Ну, власне, тоді, хто зацікавлений, може входити в робочу групу, там буде формування якогось списку і переліку цих просторів. Хіба ми маємо якісь ініціативи або бачимо це станом на зараз, то можемо щось ініціювати?
Я пропоную, є бачення вже управління спорту якесь, якась дорожня карта чи нема ще спорту?
ще немає.
Ще не напрацювали. Тому пропоную по цьому дорученню Андрія Івановича, можливо, делегувати одного члена комісії для спільної співпраці з профільним управлінням щодо виконання даного доручення. Підходить таке?
Одного або за бажанням.
Кого делегуємо?
Так.
Лейла, я до кінця не розумію.
Кого делегуємо?
Я розумію відшуковування, добре, а далі? Тут вони різної якості, різної функціональності. Справді, як виглядатиме далі робота з тими відшуканими так званими просторами, так, насправді?
Ну, написано, що тренувально-спортивних придатних для проведення занять з фізичною реабілітацією учасників бойових дій, підготовки переліку.
От, власне, так.
Тобто ці майданчики мають бути придатні. Тобто, я так розумію, це має бути якісь шкільні майданчики.
Ну, мені виглядає, що це прийшло до нас як доручення з апаратної наради, на який було дано виконавчим органам і нам з комісії, так?
Знаю. Ну, ні, там написано,
Алгоритму, Як це буде виглядати? Думаю, ще немає. Це може бути або робоча група, яка сформує перелік цих майданчиків, і потім з огляду на кожен будемо дивитися, що придатне, непридатне, приймати рішення. Але відшуковування це, напевно, означає аудит наявних і формування переліку придатних до обладнання.
Я погоджуюсь, та, напевно, це там, я погоджуюсь, напевно, таке творення свого роду бази, оцінки якості і все решта, тому що в будь-якому випадку потрібен буде якийсь фінансовий ресурс, щоб їх більш-менш привести якийсь до єдиного можливого рівня, так, чи навіть створення нових. Тут, я думаю, варто в межах цієї комісії, до речі, розглянути, можливо, створення того простір Артемія Демида, який ми оголосили і вже означили, але ніхто нічого не зробив з того часу, вже пройшло рік. Так, в Стрийському парку це може бути одним з просторів, який може бути придатний для цього, так, насправді, але поки що нічого не рухається.
У мене комісія, щось там немає. Ну, колеги, що робимо? Наразі делегуємо когось з комісії.
Можемо просто сформувати, що ми як комісія
Для спільної співпраці.
зацікавлені в процесі цього, нехай воно називається там відшуковування чи аудиту, і що будемо чекати від виконавчих органів процедури, ми будемо долучені до цього обов'язково.
Так.
Ну, типу,
То всі делегуємо чи когось одного делегуємо?
можемо за бажанням від депутатської комісії. Хто
Я можу піти, якщо ви не заперечуєте.
Ну, типу, я, наприклад, в Залізничному районі теж би долучалася.
Або спільно.
Або
Тому давайте, нам треба якесь рішення по цьому. Тобто, як воно звучить? Доручити виконавчим органам спільно із зацікавленими депутатами. Я думаю, що наша комісія вся зацікавлена по вишукуванню таких майданчиків. Тобто, я думаю, як би його правильно сформулювати. На виконання доручення Львівського міського голови комісія вирішила
Бути включеною в процес відшуковування, нехай там відшуковування таке слово гарне.
Комісія вирішила спільно, тобто всі четверо, ми спільно будемо, ні, у нас п'ятеро. Ну, Таня, я не знаю, поки що наразі хто є присутній, буду спільно співпрацювати з профільним управлінням на виконання даного доручення. Тобто, якби комісія сама себе делегує для спільної співпраці, якось так озвучити. Правильно? Я потім виправлю в протоколі. Юль, підходить такий варіант?
Ну, та, я це бачу як можливість долучатися до того, як сформує це виконавчі органи. Ми ж не можемо, хоча можемо, в теорії ми можемо запропонувати алгоритм, як працювати, але думаю, що це не той момент.
Ну, прикладово, ти можеш в Залізничному районі знаєш якісь майданчики. Антін, ти в якому?
Дивіться, це ж
Ви там з Антіном, Андрій, ти в якому районі?
Я думаю, що на цьому етапі це не треба ознаковувати, оскільки це не буде робоча група чи комісія, яка буде приймати рішення.
Так.
Тобто кількість людей, які туди буде входити, вона нічого не визначає. Та? Якщо б це була якась робоча група, де голосуються рішення, тоді важливо, чи нас четверо, чи нас п'ятеро.
Так. Так.
Якщо тут мова йде про формування бази даних, то просто відповідаємо, що комісія буде включена в процес і активно буде долучатися до процесу відшукування.
Так.
Не акцентуючи зараз, хто в якому районі.
Ставлю на голосування з таким формулюванням, тобто ще ми потім в протоколі це все відредагуємо, що комісія спільно з профільним управлінням працюватиме над виконанням доручень Львівського міського голови.
Так.
Підходить таке формулювання, і так Юля написала, ну, ми якби всі депутати комісії будуть приймати участь у виконанні даного доручення. Хто за з таким формулюванням? Дякую, колеги. Колеги, маємо ще два додаткових питання. Антін, раді тебе бачити. Маємо додаткові питання. Маємо звернення управління спорту, щоб довго це не вичитувати. В нас будуть літні олімпійські, паралімпійські ігри.
Олімпійські паралімпійські ігри. Так.
В нас є претенденти на участь в тих олімпійських і паралімпійських ігор літніх. В нас є люди, які, можливо, здобудуть там якісь призові місця. Стандартна програма на підтримку олімпійських видів спорту – це підтримка кандидатів на участь для підготовки
Так. В Олімпійські.
до літніх олімпійських, паралімпійських ігор. Особисто я була в тій конкурсній комісії, кандидати добиралися досить ретельно.
Так.
Всі члени конкурсної комісії зійшлись, що на сьогодні в нас буде 27 кандидатів з різних видів спорту. Це вільна боротьба, бокс, брейкінг, важка атлетика, велоспорт, веслування на байдарках і каное, художня гімнастика, стрільба з лука, стрільба кульова, сучасне п'ятиборство, велосипедний спорт, легка атлетика, плавання, стрільба з лука, настільний теніс, фехтування. Чи, можливо, у вас є запитання? Я думаю, що ви мені довіряєте. Конкурсна комісія досить ретельно добрала претендентів на участь в Олімпійських іграх по стандартній програмі. Фінансова підтримка. Колеги, є запитання?
Ні, насправді ти спеціаліст цій галузі, ми довіряємося насправді твоїй думці і твоєму баченню, прямо я.
Я вам скажу, хотілося б, звісно, щоб цей список був більший, але я думаю, ми його будемо щороку збільшувати. Пропоную підтримати дане звернення управління спорту. Хто за? Дякую, колеги. Наступне в нас це 50 відомих ветеранів дієвців спорту.
Так.
Зокрема, нещодавно Андрій Іванович їх вже відзначав.
Так, подякуємо.
Це наша нова програма.
Список.
Так.
Список 50 видатних діячів ветеранів спорту, які будуть отримати
Культури спорту, так.
фінансову підтримку від Львівської міської ради.
Так.
Є запитання? Юля, Андрій, я вас...
Немає, в мене немає запитань.
Антін, Андрій?
Немає.
Ставлю на голосування погодити денний список. Хто за? Порядок денний вичерпано, колеги. Антін, можна вже нас...
Виключати, але я мушу.
Почекай, не треба. Антін, ми маємо цю програму соціально-економічного розвитку, ти просто пізніше підключився. Ми її перенесли на доопрацювання. У мене велике прохання, колеги, її переглянути і тиждень часу, можливо, на п'ятницю підготувати якісь свої пропозиції до даної програми. Колеги, порядок денний вичерпано. Дякую вам за те, що підключилися.
Все, вам всім дякую.
Дякую вам всім, гарного тижня.
Дня.
Гарного дня.
Вам всім спокійного дня, спокійного тижня.
Щасливо.
На зв'язочку. Дякую.